Мандруючи чарівними мистецькими стежинками, перепочинемо в королівстві живопису. Розкладемо смачний солодкий десерт, різні за формою, розміром, кольором, тістечка, цукерки та фрукти. Яка красива вийшла композиція! Так і хочеться намалювати. Розглянь, як цікаво художники розмістили на столі фрукти та посуд. Зверни увагу, що предмети, які розташовані на столі ближче до нас, частково загороджуються віддалені предмети. Зверни увагу, що предмети, які розташовані близько до нас на картині, зображені нижче, а віддалені вище. Визнач кульку, якого кольора найближче до глядача, а яка найдалі. Намалюй натюрморт з улюблених фруктів, використай гуаш або акварель. Порівнюй їх за формою, розміром та кольором, застосуй прийом загородження. Спочатку промальовуємо форму фруктів, а потім промальовуємо більш детальніше. Ось такий гарний натюрморт вийшов у мене. У тебе він буде ще найкраще. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого!